Що сталося з сумкою Кеті Сохо за 3 місяці її носіння? Нагадую, що саме цю сумку я купляла на початку серпня для навчання. Та при виборі сумки мені було головне, щоб вона була вмістка, чорного кольору та виглядала досить стильно. І на той момент в нас нещодавно відкрився магазин Кеті Сохо, а ми з мамою понаслухувалися, що там досить якісні сумки, і вирішили купляти сумку саме там. І ось вже пройшло більше 3 місяців мого активного користування цією сумкою, і я б хотіла дати чесний відгук на неї. Перше, що мені подобається в цій сумці, це те, що її можна носити не лише на локті, а й на плечі. Тобто тут є звичайні ремінці і ось такий от сірий додатковий ремінець, який можна відстьобувати. В магазині мені ще пропонували купити додатковий ремінець, типу як на заміну цьому сірому, але я зажала денег, ну бо нащо, і так нормально. Друге, що мені подобається в цій сумці, це те, що туди можна багато чого положити. Ось так вона виглядає в пустому вигляді. Крім того, що ця сумка просто велика, в ній є два карманчика, один з замком, а другий без. Ну а зараз ми будемо наповнювати цю сумку речима, які я зазвичай ношу в університет. Це 2-3 зошита, пенал, футляр від очків, косметичка, гаманець, таблетниця, сухі та вологі серветки, павербанк та звичайна вода. Всі ці речі я вже поскладала в сумку, і ось так вона виглядає в наповненому виді. Як бачите, в ній ще залишається трохи місця, аби щось покласти. Ну а тепер перейдемо до мінусів. Єдині недоліки, які я побачила за весь час користування цієї сумки, це те, що вже трохи стерся логотип, та на вишивці з логотипа трохи стерчить нитка. На цьому все, більше недоліків я не побачила. Так що можу сказати, що сумка від Кеті Сохо коштує своїх грошей. Ну а ви пишіть свій досвід користування сумками від цього бренду в коментарях, буде цікаво почитати.